Так, дорогенькі, Альона Омаргалієва попалася. Так, треба її гукати. Ну, верну її. Ой! Що це було? Патріотчики. Ви спите? А! Альона Омаргалієва! Ура! Включи звук! Вернулася! А, це як ми були на домашньому аресті, ТМ1 даже і не показувала нам Альону Омаргалієву. З Паскою! Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні даже Альона Омаргалієва буде дискотеці грати, ми даже твою цю пісню попросимо і будемо танцювати. Ого! Ой, обійми, неначе. Ти повернулася, красуня. Ми думали тебе, я сказати, украли, а тебе вернули. Ура! Ви лайк нам поставили. Щоб сьогодні Соня атакувала, скільки можна вже? Бабу якась тою Ілюхою. Ну хватить вже, Бен. Я хочу, щоб вона заплакала, як ми її поб'ємо. Зачем вона так тікає і закривається даже вдома? А треба почекати, поки вона побіжить отуди далеко, де там до кінця вулиці. Отого кошика. Давай назвемо просто, я сказати, до кінця вулиці. Невідомо поки що. Ми не підказуємо, тому що вони замітять. Як добіжить до кінця вулиці, догладимо на велику, а потім кидай в неї палкою, і Соні буде боляче. Да, Альона Омаргалієва. Ця атака ще почалася у п'ятницю, коли ми таку соняра недороблена. Да. Ненавижу цю Соню, дратує нас і злить нас. А ми сьогодні зайці, Альона Омаргалієва не зайці, а діджей патріотичні зайці. Замітила. А ну, ой, ой-ой-ой. О. Блін. А так. Ой, Альона, що ти так кричиш? Хтось на ногу наступив?